Так, народ, всім привіт. Я зараз не дома. Поїхав до друга в гості, не знаю наскільки, короче, як буде. О, бо вже там надоїло сидіти, землею займатися, не займатися, вообще, ото гроші в землю закопуєш, а толку ніякого. То, короче, на підприємстві одному, таке трошки, знаєте, разноробочим, то сварщиком, то тим. Зараз ось я нахожусь в крані, якомусь древньому, не знаю, як він називається. Тут, короче, криша тече, кажуть, піпець. Тут ось стекла нема, короче, не знаю, може, буду повністю кришу міняти, може. Ну, короче, щось буде видно. І, короче, лазив по крані, тут внутрі моторяки всякі стоять. І побачив офігенський такий от агрегат. Правда, він розібраний. Моторяка, дивіться, який, блядь, на ЮМЗа. Не буду умнічать, не знаю, як він називається. Ну, судя по количеству клапанів, це шестициліндровий. А, дизель А нуль один М, а дальше не видно. Made in U S S R. Це я так поняв, тут топливна, наверное, стоїть. Чи з другої сторони топливна стоїть. Ну, короче, як ви поняли за цього щитка, кран повністю електричний. Короче, куча моторів, куча всього. Моторяки, які дебелі, блядь. Во, то короче, отак, народ. Виїхав я з дому, бо там нехер що делать. То, короче, якось тут поки місь буду перебиватися. Буде мені друг Сережка якусь роботу підшуковувати та будемо щось робити. Можна, звісно, стати полірувати камні, но поки місь така робота є, то будемо поки місь отаку роботу робити, яку робимо. І яку трохи вміємо робити. Звісно, воно, знаєте, дома воно як дома обстановка, а тут зовсім по-другому, ну. Ну нічого, десь який редуктор, блядь, прямий здоровий. Во, то короче отак, народ. Якось тема про трактора трохи пропаде. О, ну то таке, знаєте, люди пишуть, може, що якісь запитання є, то пишіть. Якось, може, відповім. Ну, на теперішній час не знаю, наскільки тема про трактора, про землю пропаде. Та й не знаю, чи я тут буду знімати щось, чи не буду. Ну, буде якось видно. То короче отак.